Дуже, коли до мене обращаються, звертаються, що ти не виконав роботу, а я виконав ту роботу.
Вибачте,
Ну, я не знаю за вас, я не знаю, хто вас уповноважив, на яких ви підставах вообще контролюєте.
я голова громадської організації
Ні, ну ви, понимаете, я теж
Я ще раз вам повторю, представтеся, будь ласка, як ви зі мною спілкуєтеся тоном.
голова громадянської. Ви представтеся, бо я до вас в карман не лізу, ви залізете.
Я представився, громадська організація «Типові Ромни».
Фамілія ваша, ім'я, отчество.
Панченко Сергій.
Я ж представився, що я обслуговую
Ну так фамілію, будь ласка, оскільки я знаю,
Бойко. Так ви, я ще запишу, хто ви такий, як ви, на яких підставах, згідно якого розпорядження, чого.
що значить на яких підставах? На підставах як голови громадської організації, яка представляє громадськість. Ще раз вам це повторюю. Я не лише голова громадської організації, я журналіст не одного телеканалу.
Так я теж представляю громадськість. Помимо...
Ще раз вам це повторюю. Зо мною в такому тоні не треба спілкуватись. Це ще раз.
Та я не, ви мені не будете розказувати. Я до вас не, ви обратилися,
Я обратився не до вас, а обратився до Ромни Транссервісу. Це по-перше. По-друге, я вам не хамлю, будь ласка, ви мені не хаміть.
я вам не хамлю. Во-первых, ви тільки представилися, може ви...
Ви мені хамите зараз. Ви тільки що сказали, що непонятна якась організація.
Ну я не знаю, яка організація, я не знаю, яка.
Бойко. Так як ви можете сказати те?
Ви не, понимаете, ви не умничайте, а ви вислухайте, а я вислухаю вас.
Я вас вислухав, не перебивайте, будь ласка.
Понимаете? Ви вислухайте. Ні, ви не перебивайте мене, пожалуйста. Тому що вам нічого робити, а я обслуговую цей маршрут.
Мені значить нічого робити. Ну так скажіть, будь ласка.
Понимаете? Если так, я просто вам объясняю, що ви занимаетесь, я вам коротко ясно скажу, занимаетесь якоюсь заказухою і брехнею.
Ага, заказуху так.
Потому що я вам хочу сказати, що ви вислухайте, я докажу, а я вас вислухаю.
А те, що Бойко не їздить, це не таке. На мене орать, не надо в такому тоні.
Мужчина, ви вислухайте, голова громадської організації.
Шановний, ви мені телефонуєте зараз, ви мені хамите.
Якщо ви, подождіть,
В такому тоні зі мною, ще раз говорю, не треба розмовляти.
якщо
Ще раз це повторюю.
ви мене, пожалуйста, не учіть, як мені розмовляти. Я, во-первых, знаходжуся в гаражі, і у мене дуже...
Хамить мені не треба, я це ще раз повторяю. Якщо вам це не доходить, то вибачте, зверніться до лікаря.
Мужчина, я звернуся до вас особисто за те, за грубость, це другий вопрос.
За грубість у мене зараз є запис розмови, як ви зі мною розмовляєте.
А тепер ви вислухайте. Так мені без разниці, чи ви лично, ви мене тільки що оскорбили, я на вас подав, що ви мені сказали звертатися до лікаря.
Я розмовляю зі мною перед... Та подавайте в суд. Я вам порадив, а не сказав, що вам звертатися.
Понимаете, мужчина, если ви, а я вам объясняю, якщо ви займаєтеся, аби собі набити імідж якийсь, чи это що-то, так займайтеся, но тільки не за мій рахунок.
Боже, імідж, якому на вас не хамлю.